Марко Вовчок "Не до пари". Як не живи, а лихо не мине, так уже нам Бог дав, така вже наша доля. Була в мене небога, при мені вона й зросла, бо сиротою зосталася змалечку. Я й батька, і матір її поховала й оплакала. Я її розуму навчала і добра їй гляділа. У неї була й хата славна, і селедьба, і скрині такі на колесах, що було перехилишся, та й дна рукою не достанеш. Живе вона в мене веселенька собі, а хороша, така чорнобрива та ясноока, та уста рум'яні, та станок стрункий. А що весела була та жартілива, і хозяйка з неї добра, роботяща. Як дійшла вона літ своїх, то я без клопоту хліба їла. Вона й зробить усе, і догледить усього, і обміркує все, і хату мені звеселить. Живемо ми отакеньке приязненько собі та любо. Коли разом я помічати стала, що Парася щось сама собі думає та й думає, голосно словця не скаже, весело не засміється, не гляне, і змарніла трохи. Мені вона не признається, а я не питаю. Ходила вона і на вулицю, і на вечорниці, і де було, скаже: «Тітонько, голубонько, я піду до дівчат, або там куди». А тепер уже випурхне з хати, не питаючи мене. Одного вечора вернулась вона така тиха, а весела, хоче ніби мені щось сказати і не каже. «Що, Парасю, голубоньку, що тобі доброго трапилось?» А вона все вирується мені сказати, тільки гляне та щервоніє. А я все наполягаю, скажи та скажи. Вона встала й говорить тоді: «Я, тітонько мила, я вже хутко заміж піду. Боже тобі допоможи, нехай мати Божа щастя талант дає». Питаю, за кого вона думає. За Семена Палія.
Ох, дитино моя, чи то ж до пари? Кажу. До пари, до любої вподоби, от каже мені гордо. А Семен Палій, той був на все село чудний та дивний. Багатир був, а жив, як убогі люди живуть. Він було не придбає, а втеряє, ярмаркуючи. Чи він продає, чи він купує, то все не на користь собі, усякий його шукає, аби хтось хотів. Не те, щоб він так собі, розумна в його голова була, і словом він було впоїть тебе, як медом. А проте дивний, якийсь дивний з його чоловік був, таких людей я не бачила. Було іноді на його ніби щось найде, лежатиме цілісінький день у городі, наче недужий, або ніч проблукає по степу, по полю. Хто його знає, що йому. От я й викладаю все те небозі, а вона, звісно вже, що дівчина не вважає нівіщо, полюбивши. Любить, то вже любить, хоч і знає, що буде недоля, та не боїться, про свою долю байдуже. Радила я й просила, вона плакала, слухаючи, а до Палія Семена душа її, як той метелик до вогню, не одженеш, не зупиниш. Що мені робити? Не зважилась розлучати, поблагословила. Та й сама радувалась, дивлячись на життя їх миле та любе. Прийду було до них у гостину, сидять у купці. Що ж то за щасливі, що ж то за хороші? Як я до його придивилась, прилюбилась, моя матінко, то він мені за дитину рідну став. Такий його погляд був, така мова, така краса, що рідний тобі та й годі. Прибіжить було Парася до мене на хвилиночку. Господи, яка весела, яка щаслива! А що, Парасю? Та добре мені, тітонько, серденько, добре мені. Любить він мене дуже і кроку від себе не відпускає, все просить співати. Сідай коло мене, співай мені, пташко, співай. От я й співаю, а він слухає та дивиться мені в вічі. Що то за очі Господь йому дав? А хазяйствочко як? Питаю. Та й хазяйствочко нічого тепер. Добре, все добре. Я вже так порядкую, так годжу йому. А він, тіточко, він усе не дає діла робити, їй Богу. Пораюсь там коло печі або що, а він: чого се так довго, Парасю? Та я для тебе, голубе, щоб ти смачніше з'їв. Байдуже, каже, мені про те серденько. Ось іди, сядь коло мене та обійми, та будемо говорити, як у світі жити, як люди живуть у світі. І як почне він, тіточко, розмовляти, то я й позабуваю все, що там розпочала робити, і що до чого. Схаменусь, то аж сором, яка з мене господиня. Тепереньки я вже розумніша стала, пораюсь, мию, шию, А він, дивлюсь, і осмутніє, і похмурий таки стане, і не їсть, не п'є нічого. А я прошу, а я прошу, та хоч покуштуй, та хоч губою приторкнись. Воно добре неабияке. Де ж не добре, коли ти своїх ручок доложила та ще й думок? Ніби сміючись із мене говорить, а я його цілувати. Тоді він і знову веселий. Я було радію, слухаючи того її щебетання. Не було й гадки, щоб усе те щастя у велике лихо повернулось. Хоч Парася вже не вчащає до мене, як перше, та я все думаю, все того, що вона там собі у щасті та розкоші. Сказано, добре дядькові, то й Бога забув. От якось я зібралася та й пішла до них у неділю. Хата зачинена, я тоді в садок і бачу, сидять вони в купці, тільки чогось обойко невеселі, сидять собі мовчки. А садок у них по горі зеленів аж до самісінької води. Попід садком річка широка в берегах іде, по тім боці жита половіють, чутко млин мле. І чуєш, і бачиш, шумлять і хиляться верби на греблі, і на все благий вітерець тягне. Вони під грушею сидять, він дивиться кудись далеко, а вона на його. Підходжу, обоє жахнулись. Боже, поможи, здорові були! Просимо. Вітають, говорять, а все мені здається, щось не так воно, як перше було. Посиділа я в них та й додому беруся. Проведи ж мене, Парасю, говорю їй. Вона й пішла мене проводити. Парасю, чого се ви такі сьогодні? Що вам таке? А вона: нічого, тіточко, їй же Богу нічого. І не сказала. Так ми й попрощалися. Іду я собі та все думаю, чого вона така неспокійна стала, що там у них коїться. А може, думаю, посварилися трохи, то й помиряться мої голуб'ята. І жду я її, жду, а її нема. Хоч коли на роботі й побачу, то на хвилиночку. Чому не прийдеш, не одвідаєш? Прийду, прийду, тіточко. А сама все не йде, і вбачаю, марніє та марніє Парася моя. Іду я знов до неї, а зима вже морозами кріпкими укріпила. Приходжу, вона в печі розпалила, а сама сидить на долівці, і голову схилила, і руки опустила. Чи жива, чи не жива? Ох, побила мою Парасю лиха година. Парасю, кажу. Тоді вона звелася і стала бліда й понура. Скажи мені, дитя моє, скажи свою пригоду. Вона мовчить та на полум'я дивиться. А я прошу, я прошу й плачу. Вона все тільки на те полум'я дивиться. І довго я просила, а вона дивилась. А далі, обертаючи до мене голову, чоловік не любить, промовила. Як не любить, Парасю, Бог з тобою.
Не любить, вимовила, та так з душі якось вимовила, що одразу я віри пойняла. Перше любив, тепер не любить. Що ж він тебе обижає? Питаю. Може, б'є? Ні, не б'є, не обижає. Тільки не любить, не гляне, не пожалує, не всміхнеться. Що це вам сталося, говорю? І сама не знаю. Я годила йому, я любила його, та доля моя така. Може, за що угнівався на тебе? За що? Хіба я не слухаю? Ото було у літі, як сидимо в садку, він мені показує. Дивись, яка вода чиста, як у очеретах гуде, слухай. То я спершу було не дивлюся, не слухаю, не хочу. Лучше я тебе поцілую, було кажу йому. Що мені там дивитись? Бачу, що він здвигає брови, та я вже потім і прислухалась, і придивлялась, начебто зроду того не бачила, йому не вгоду. Знов умер тут той Лисенко, та вдова продавала худобу. Я просила його: купи, дешевше купиш у неї. А він мені: сирітським добром збагатіти хочеш, Парасю? А я йому доводжу, що все одно купляють люди. Та не ми. Бачу, що йому слухати те чогось гірко. Я й замовчала собі. Ні, тіточко, я його слухала, та все вже мені таке щастя. А тут саме він увійшов у хату, зняв шапку, привітався, а сам гордий та похмурий. Змерз, каже. Як схопилася Парася, дмухає на огонь і кожух його струшує, і в'ється, як горлиця коло його. А він такий хороший, я й не бачила його, здається, таким. Простягає, гріє руки над полум'ям червоним. А як Парася навернулася на його очі горді та сумні, одвертає од неї очі. Хотіла я щось порадити, сказати, та не сказала нічого. Пішла собі додому. І скільки вже я раз хотіла до них піти, та як згадаю, не піду. Як згадаю, що стояв він гордий та спокійний такий, матінко, ні, не піду, вже не поможе.